Конституційний акт, нема такого поняття в регламенті України. Вони зараз от принесли мені постанову, будемо розглядати.
Повернення до Конституції можна провести Конституційний суд, відмінивши своє рішення 2010 року. І це можливо зробити таким же самим чином, як це було зроблено у 2010 році. А тоді було зроблено на протязі ночі, а ми пропонуємо це зробити вдень. Та інший напрямок ми можемо проголосувати в Верховній Раді.
Тот же самый Яценюк предлагает сегодня, что давайте мы в противоправный способ, по понятийным соображениям, сегодня примем какое-то решение, которое восстановит нам Конституцию 2004 года. Я иногда, когда разбираюсь в вот этих перипетиях, я думаю, сам себе задавая вопрос, а в своем ли я уме?